Слава Україні! Розпочалася 393-я доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація продовжує збройну агресію проти України. Минулої доби підрозділами Сил оборони відбито 83 ворожих атаки на східній ділянці фронту. Російський агресор продовжує застосовувати звичну для нього тактику терору цивільного населення, обстрілює населені пункти, а також об'єкти критичної інфраструктури. За минулу добу противник завдав ракетного удару по Запоріжжю. Російські ракети влучили у житловий багатоповерховий будинок. Є загиблі і поранені серед цивільних громадян. Також ворог завдав 48 авіаційних ударів. Окупанти використали 21 БПЛА типу «Шахед-136» з Брянської області Російської Федерації. 16 з цих дронів збито. Внаслідок ударів ворожих БПЛА є загиблі і поранені серед цивільних громадян. Також загарбники здійснили 75 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза завдання ворогом подальших ударів залишається по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без значних змін. Формування наступальних угруповань противника не виявлено. Російське керівництво і далі використовує інфраструктуру Республіки Білорусь для підготовки своїх військ. Противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Басове, Гоптівка, Стрілеча, Веселе, Вовчанськ, Охрімівка, Красне Перше і Кіндрашівка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Крохмальне Харківської області, Новоселівське, Невське, Білогорівка, Луганської, а також Терни, Колодязі, Сіверськ, Верхньокам'янське та Спірне на Донеччині.